Вітаю, друзі! Це літо далось, ну, то літо далось мені дуже важко. Я втратила більшу часть колекції, тому я і не виходила в ефіри, і не було ні бажання знімати, не було бажання взагалі нічого робити. Як воно в мене виглядало, зараз я вам покажу. Ось приблизно от таку наробила мені спека. Кое-що я врятувала. О, не буду вас показувати страшне. Покажу краще щось інше гарне. А кого я врятувала листям, кого я врятувала діточку, зробила з них діточку. Ну, тобто, от зараз тільки-тільки от моя колекція починає відроджуватися. Нові діточки. І зразу бажання щось саджати. Та, друзі, нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка. Так, показую, та. Ну, а більшість виглядає в мене так. Зараз покажу. Ось, що мені приємно дивитись, на що мене приємно дивитися, на оцю красу, яка молодюсенькая вся. Вся молодюсенькая. І вся такі стартерчики, боже, просто радує глаз. Ну, а що я можу сказати? Не треба нам, ми не здаємося, ми працюємо далі і вирощуємо квіти для того, щоб радувати всіх. Тому працюємо, далі будуть нові відео. Я <laughs> знову повернулась. Все, друзі, на цьому па-па. До нових зустрічей.